Привіт-привіт, мої хороші! Я Інна, кармолог, і ми з вами розмовляємо на тему «Материнська любов». Говоримо за книжечкою Анатолія Некрасова «Материнська любов». Сьогодні в нас буде тема «Любов до батьків». А інші теми, які ми вже розглянули, я вас запрошую переглянути на моїй стрічечці в Інстаграм. Там є вже 4 доступні теми для перегляду. Також там є серія випусків відео по темі свідомого батьківства. Я також вас запрошую, будь ласка, йдіть, переглядайте, ставте лайки, підписуйтеся. Будемо й далі обговорювати, а як же нам виховати свідомих діточок, які у майбутньому стануть щасливими, успішними громадянами України. Тож сьогоднішня тема – любов до батьків. Сьогодні ми поговорили про надзвичайно важливу тему – любов до батьків. У книзі «Материнська любов» Анатолій Некрасов наголошує: неможливо побудувати гармонійне життя без усвідомленої, вдячної і зрілої любові до своїх батьків, а тобто батька і матері. Чому так важливо це? Запитаєте ви. Важливо, тому що наші батьки – це не просто люди, які дали нам життя. Вони коріння нашого роду, наш енергетичний фундамент. Якщо ми відриваємося від батьків, від свого роду, ми відмовляємося з деяких причин, хто з ненависті, хто, може, осуджує батьків, що вони не досягли того, що він там, дитина хотіла, що батьки повинні добиватися, а чому я тут родився, а інші батьки кращі, вони дають набагато більше там своєму сину чи дочці, а я от тут. Це неправильна позиція, що батьки вам щось винні. Ні. Не винні вони вам нічого, тому що ви вибрали цей шлях іще до свого народження. Ви прийшли в цей світ до свого батька і матері, і ви вже знали на рівні душі, що всі ці уроки, які вам будуть приходити разом з батьками, з їхньою поведінкою, ви повинні пройти, прожити, отримати позитивний досвід, які б ситуації не складалися, як би вам не було важко, погано, але це все потрібно прийняти без осуду і рухатися далі. Тому що дійсно, якщо ми відкидаємо батьків, засуджуємо їх або не приймаємо, ми фактично відрізняємо себе від власної життєвої сили.
Некрасов підкреслює в своїй книзі, батьки завжди дають рівно стільки, скільки можуть і вміють. Якщо ми очікуємо більшого, ми впадаємо просто в ілюзію. Це ілюзія, це щось намріяне, надумане. Не впадайте в ілюзії, не робіть таких поспішних висновків. Батьки дійсно дають нам тільки те, що вони можуть нам дати, як би ми цього не хотіли. Далі, так би сказати, руки, ноги є, прийшли за досвідом, прийшли за розвитком, за тим, щоб ваша душа еволюціонувала на вищі рівні. Будь ласка, як говорив мій чоловік, піднімаємо жопу і не відпускаємо руки. <laughs> І працюємо над собою і взагалі. А особливо потрібно це також доносити нашим діткам, щоб вони з дитинства розуміли, що все не просто так. Мама може дати йому стільки любові, стільки може дати, ну більше просто він повинен усвідомити. Так, це більш дорослі вже діти, я можна сказати, це більш уже такий підлітковий вік, але з дітьми, будь ласка, говоріть усі теми, які їм цікаві. Все прислухайтеся, обговорюйте, десь направляйте, нікому ні в якому разі не осуджуйте те, що вони говорять. Потрібно дослухатися і до своїх діточок, і робити висновки, про що вони думають, де вони там і в інтернеті бувають, і все. Приглядайтеся до їх і виділяйте свою увагу. Хоч би які ви не були зайняті, будь ласка, дивіться і на своїх діток, і на їх розвиток. Тож, приклад з книги. В книзі описується історія дівчини, яка постійно дорікала матері, мовляв, мама не дала їй ніжності, підтримки, розуміння. В результаті у неї не складалися власні стосунки. Вона повторювала шлях матері, але ще із більшим болем, така в її була. Тільки коли ця дівчина змінила ставлення в бік матері, почала її приймати, і вона зрозуміла, яка важлива тема у її в житті програється, що вона може потягнути сценарії, батьківські, родові сценарії ми багато в чому тягнемо. Я як кармолог вам можу сказати з впевненістю, що матриця долі – це суперінструмент у вашій даті народження, все це скрито, так, заховано. Але якщо ми дивимося на неї, воно все розкривається. Навіть ваші родові програми, які повинні ви пройти і проходити. Якщо це ви будете проходити усвідомлено, що так повинно бути, приймати це, а не осуджувати батьків, що щось вам не додали, ви отримаєте такі, я хочу висловитися, крила, ви собі свої крила розв'яжете. І ви зрозумієте, як все залежить тільки від вас, особливо, якщо ви вже в дорослому віці. Ага, тож, тільки коли ця дівчина змінила ставлення, побачила в матері не лише недоліка, а й величезні зусилля, вдячно прийняла її такою, яка вона є, тоді змінилося і її життя. У стосунки прийшло тепло, а здоров'я та впевненість відновилися. Це класно, тому що це дійсно правда, так і є, так і буде. Якщо ви не приймаєте матір, вам навіть буває не вистачає грошей на базові якісь потреби. Базові – це які потреби? Ну, на щось саме необхідне. Якщо вам не вистачає грошових коштів, і ви при цьому відслідковуєте, що ви не приймаєте і осуджуєте свою маму, проблема в цьому у стосунках вас із мамою, якщо вам не вистачає на базові навіть потреби. Тож, Некрасов пояснює, як ми ставимося до своїх батьків, так і наші діти ставитимуться й до нас. Це ще одне із цієї книги дуже важливо. Якщо ви, наприклад, з мамою як розмовляєте, цю розмову чує ваш син чи донька, ви дивіться і на реакцію своєї дитини. Якщо ви з мамою десь грубите або трохи підвищуєте тон, ви побачите, що через деякий час, зовсім невеликий проміжок часу, так само ваш хлопчик чи дівчинка буде і на вас трохи піднімати голос. Тож дивіться, контролюйте себе. І діти все в нас зчитують, що відбувається в сім'ї. Так, суспільство також на їх впливає, і садочок, і школа, все, але все це починається із сім'ї. Тобто, якщо ми в претензіях і образах, діти робитимуть те саме і до нас, якщо ми в претензіях і образах до мами, до своєї чи до батька. Якщо ми в любові і в прийнятті, що так повинно бути, ми отримуємо від них любов у зрілості. Вони підростуть і все зрозуміють. І ви їм вкладайте кожен день по зернинці, виховуйте. Не все складається з фізики, математики, алгебри, всіх наук в школі, які не пов'язані, хоча б це одне ціле великого всесвіту, а нам, нашим діткам вложуються там, там, там крупинку, і вони взагалі не розуміють, як те одна наука зв'язана з іншою, але вони ж дійсно всі зв'язані.
Тож, таким чином, любов до батьків – це не лише шана минулому, а й інвестиція у власне майбутнє і в майбутнє ваших діток, якщо вони зараз читають вашу модель поведінки. Багато хто у майбутнє життя і в майбутнє створення своєї сім'ї тягне ці такі традиції із маминої чи із сім'ї, де вони жили, можна так сказати. Тож, що означає любити батьків? Потрібно прийняти їх такими, які вони є, подякувати за життя, адже це головний дар, який неможливо переоцінити. Вибачте те, що, можливо, вони зробили не так. І найголовніше – шанувати їх у своїй душі, навіть якщо в реальності контакт обмежений. Тобто, якщо ви дійсно з мамою чи з татом не можете спілкуватися, десь у вас виникла така проблемна дуже ситуація, що ви, ну так скажемо, по-народному побили горщики, то в своїй підсвідомості, в уяві, як ви як хочете, так і називайте, як вам зручно, але ви завжди подякуйте, завжди дякуйте і батьку, і мамі за те, що вони зробили найголовніше, вони подарували вам життя. Це вже безмежно. Щоб народитися на землі, наша вчитель Марина Хміловська колись розповідала в своєму ролику, це потрібно стільки пазликів, щоб склалося. Це коли можна порівняти, коли черепаха винирює з дна океана, і коли вона винирює, пропливає там катер, кидає рятувальний круг, і вона винирює в цей круг. От скільки процентів, щоб ви народилися на землі. Тож проживіть достойне життя, навчайте діток, самі вчіться, бо ми кожен день чомусь учимося новому, щось розуміємо, щось ні. Не сидіть рівно на попі, розвивайтеся і розвивайте своїх діточок. Тож висновок, який у нас сьогодні? Любов до батьків – це наш корінь. Без неї ми, як дерево без ґрунту, можемо триматися деякий час, але згодом втратимо сили. І я запрошую кожного з вас сьогодні подумати про те, що ви несете в серці в своєму стосовно своїх батьків, як ви ставитеся до них, чи вдячна ви дитина, чи, можливо, якісь образи у вас є. Але закликаю вас, відпустіть ці образи, навіть якщо дуже вам боляче, я вам практику таку дам.
Не поленіться, <laughs> скажу так. Візьміть чистий аркуш паперу, ручку і напишіть лист тату чи мамі. От візьміть і напишіть зразу всі туди образи, що ви думаєте, на вашу думку, вам не дали, не додали, не... Ну, щось в кожного є якась образа все рівно. Візьміть, тоді ще раз прочитайте, скажіть, що уявіть батька чи матір і скажіть собі: я тобі вибачаю, я приймаю це все. І спаліть той аркуш, чи порвіть і викинь, щоб воно десь перегнило. Ви побачите, вам набагато, набагато полегшає на душі. Це такі дієві практики, які на їх ніхто не звертає уваги. І всі думають, та дурня. Ні, не дурня, ви спробуйте. Якщо ви будете на собі це все перевіряти, ви будете розуміти, що це дійсно діє. Я вам закликаю, просто не довіряєте – перевіряйте, зробіть. І я впевнена, що на якийсь процент ви вже станете ближче до мами чи до свого тата і зрозумієте після цього її теми, як важливо показувати діткам, як ви любите своїх батьків, і доводити до їх також, як важливо любити і дітей, і щоб вони вас любили. Це дуже важливо, це в корінь всьому. Це все енергетична підтримка роду, і діткам це надає крила, вони впевнені в собі. Тож, пам'ятаємо, коли ми відкриваємо серце своїм батькам, ми відкриваємо серце життю. З вами була Інна, кармолог. На все добре, підписуйтеся на мене, ставте вподобайки. Я вас чекаю на консультацію, кому потрібно. Пока-пока. До нових зустрічей!